Друзі, всім вітання. Відео буде коротким. Я зараз знаходжуся біля Варшави Заходньої в парку П'яти Сестер. Ми зараз проживаємо дуже важкі складні часи. Нас доля закинула в іншу країну, в якій ми знаходимося. І так вже склалося. Наприклад, я ніколи не хотіла бути в Польщі, я свідомо сюди не тікала, тому що почалася війна. Ну так вже склалося. Так мене доля закинула, я тут опинилася. Нам дуже боляче переживати те, що ми не можемо допомогти своєму народові, ми не можемо зупинити це все, що відбувається зараз. Нам дуже боляче бачити, коли біля будинку твого брата пролітає шахед, і він з маленькою дитиною ховається ем, в під, підвалі, е, коли вибухи, коли всі ці страшні речі відбуваються. Але ми не знаємо так само, що буде тут, що буде з Польщею, що буде з Німеччиною, що буде з Чехією, що буде з іншими країнами. Ми не застраховані від цього. Ми всі живемо в світі, в пекельному світі. Але поки ми живі, ми мусимо тут жити, інакше не вийде. Так, ми всі мучимося, ми всі проходимо свої земні уроки, але так само ми всі на основі того досвіду, який ми прожили, можемо допомогти іншим людям. Е, я знаю, що таке довести себе до панічних етап, атак панікою, переживаннями, стресами. І я нікому не раджу це робити. Е, через це я навіть задумалась так про другу освіту психолога. Е, хоча я маю цей дар такий, ем, самоусвідомлення, воно саме приходить до мене, так? І я хочу бути корисна людям максимально, ем, тому що я бачу, як після розмови зі мною люди оживають, люди позбуваються своїх проблем. Сьогодні я поговорила з жінкою, вона була вся в сльозах, в неї був комок в горлі. Після нашої розмови, після того, як я просто своєю присутністю змінила її стан, я хочу таке робити з іншими людьми. Тому що я знаю, що я своєю присутністю впливаю на людей. Я це прекрасно розумію. Ем, нам важко всім. Ми бачимо, як гинуть хлопці, е, як навіть не дозволяють перевести тіло, е, наскільки люди <laughs> бувають безжальними, е, жорстокими. Це все дуже важко, це болить ось тут всередині. І ти не можеш зрозуміти, чому цей світ такий. Ти така, а світ такий. Це важко. Я прекрасно розумію. Але я пояснюю собі це, своє безсилля, Як я можу це зупинити? Коли почалась двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в той же день в мене в голові одразу я знала, що будуть такі жахіття, які були в Бучі, які зараз відбуваються, тому що я знаю історію. Я знаю історію, що відбувалося під час війн, Другої світової, Першої, я знаю це все. І тому мені тоді було страшно. Але що я тоді могла зробити? Хто мене послухає? Єдине, що я могла зробити, це записувати аудіокурси, щоб хоча б мовами допомагати тим людям, які тікають. Це єдине, що я могла зробити. Так вже склалося, що я опинилася в Польщі. Так склалося, що моя лінія Марса проходить через Польщу. Так склалося, що я стала тим же викладачем польської мови і допомогла людям вивчити польську мову масово людям, які покидали країну і їхали сюди. Ну, так склалося. Я перестала навіть говорити про сироїдіння, про веганство, тому що я навіть змирилася з думкою, що мене ніхто не почує. Я змирилася з цією думкою. Розумієте? Я просто змирилася з цією думкою. Змирилася зі всім. Але якщо є тут люди, які ще хоча б трошки мене десь далеко чують, то просто знайте, що в сироїдінні істина, в харчових паузах, в очищенні тіла від паразитів, що ми їмо через паразитів і через стрес. Хочеться, щоб у кожного все було добре. Хочеться, щоб в наших дітей все було добре. Але ми повинні так само розуміти, що ми не заліземо в голову іншої людини і не зможемо її змінити. Ми можемо лише наштовхнути її або стати для неї прикладом. Друзі мої, як би я не хотіла сказати, що кармічних партнерів не існує, коли ви там розбираєте матрицю долі себе, свого чоловіка, жінки, на жаль, це не так. Кармічні партнери існують. Ем, на жаль. Тобто навіть може бути так, що ну, ваш партнер десь там літає, а ви живете своїм кармічним партнером доти, поки ви не пропрацюєте оцей затик, який у вас з минулого життя. Ми повинні думати про наступні життя вже сьогодні, тому що зараз ми закладаємо основу. Основу нашого наступного втілення. В когось може бути це останнє втілення. І от я сиділа і думала, Я народжуся чи не народжуся якоюсь іншою людиною, в іншій країні, в іншій мові. Я забуду все те, що я зараз знаю. І як я підкажу тій другій людині? Через книги, через відео. Там YouTube зараз переводить відео на різні мови світу. Хтось знайде та й послухає, можливо, його душа пробудеться. І тому я це все говорю для себе, для вас, для світу. Цей світ водночас такий прекрасний, ми настільки з ним з'єднані, ми настільки забули про цей зв'язок і водночас самі зробили його таким жахливим, жорстоким, що ось таким душам важко жити в ньому. Ти стаєш надто серйозним, ти стаєш м- таким, що очікуєш, що кожен тебе хоче обманути, кожен е, тобі злоб, зробить щось погане. Не кожен, повірте, е, друзі, е, люди, е, є люди, які е, живуть по совісті і честі в цьому світі, які не зраджують свою совість, незважаючи на цей жорстокий світ. Повірте просто в таку думку, що такі люди є. Ось і все. Допустіть таку думку, що таке може бути. Є люди, які не зраджують своїй совісті. На щастя. Все, буду завершувати, тому що тут я сиджу, а люди дивляться, що я залізла в кущі і тут вам щось розказую, тому що я біля Варшави Заходньої, ось там. Е, просто вийшла після розмови і захотілося поділитися. Зважайте на знаки, зважайте на долю. І ми нічого, на жаль, не можемо змінити одні, тільки лише разом. І якщо ми будемо спокійні, ми можемо ту енергію, ті знання допомогти і передати іншим людям. Все, друзі, бувайте, ще почуємось.